До нас завітав, зокрема, і Мирослав Степанович Хом'як, президент Асоціації футзалу Львівщини. Не можемо його не запитати про емоції від ось цього от фіналу восьми. Перед тим всеукраїнський фінал АФЛУ. Його приймала, зокрема, Боско Арена, львівські майданчики. Що для Асоціації футзалу Львівщини ось це от визнання від Асоціації футзалу України означає?
Ну, для Львівщини, для Асоціації футзалу це є почесна місія і дуже відповідальна, тому що ми розуміли, який рівень і скільки тут приїхало дуже серйозних і високого рівня команд. І хотілося, щоб ми, як співорганізатори, правильно все зробили, щоб був організований правильно всі турніри, всі матчі, і щоб вболівальник побачив саме величавий спорт, який називається футзал.
Львівські команди «Енергія», «Галицька Здоба» також у фіналі восьми діяли. Як оціните їхні виступи у цьому турнірі?
Для Галицької Здоби це успіх неймовірний, тому що вони війшли в кращу вісімку України. Я думаю, що участь вже у вісімці — це для них вже був успіх. Я думаю, що хлопці зроблять певні висновки, і наступного року вони прибавлять, покращать свої і результати, надіємося, будуть краще. Для «Енергії» це був шанс в своїх стінах, вдома можна було поборотися у фіналі за кубок. На жаль, м'яч круглий, ми бачимо, яку тактику обрала рівненська команда, і вони дійшли до фіналу і стали переможцями кубку. Я хочу привітати рівнян з цією подією, тому що вони вперше здобули Кубок України з футзалу, і вони сьогодні це зробили гідно, достойно, і я хочу привітати цю команду.
Дякуємо вам.